12 жовтня у Бориспільській міській раді відбулося 45-те планове засідання сесії, на якій депутати розглянули понад 130 питань. Серед основних рішень – це виділення коштів на допомогу військовим, будівництво укриттів та встановлення обмежень висотності багатоповерхової забудови.
Основне питання — зміни до бюджету. У нас забирають ПДФО, осталось дуже мало грошей, дуже складно їх розподіляти, тому що гроші треба, як кажуть, везде, а їх дуже мало. Ну, якщо нам на потребу там треба, к примеру, там, до кінця року і на дитячий садочок на Момота, там 20 мільйонів примерно, но у нас заложено 14, ну, а на следующий год ми не знаємо, откуда гроші брати. Вот, і на укриття, і на ремонти, і на допомогу депутатам, а їх всього лиш розподілили 20 мільйонів. Треба там около 100 мільйонів, а у нас всього 20 мільйонів.
Нагадаємо, що з 1 жовтня вступив у дію законопроєкт, згідно з яким із місцевих бюджетів вилучать військового ПДФО, аби спрямувати ці кошти на виробництво зброї. Тож міський бюджет значно зменшиться. Серед додаткових рішень депутати обговорили передачу трансформатора, що розташований поблизу села Глибоке, з управління капітального будівництва у власність ДТЕКу.
Трансформатор треба передати ДТЕК, по-перше, щоб ми не витрачали на обслуговування, а по-друге, є витрати на реактивне споживання електроенергії, щоб ми теж не платили.
Окрім того, на сесію приїхав представник 3-ї штурмової бригади Вадим Кудіяров, аби подякувати міській раді за допомогу.
Ми дякуємо вам за ту підтримку, яку ви надали у розрізі забезпечення нашої бригади. Ми, якби той мільйон гривень, який ви нам передали, ми використали для придбання автомобіля МАН, вантажного автомобіля, який допомагає в евакуації значить, підбитої техніки на передовій. Ви знаєте, що у нас підрозділ з грудня місяця знаходиться на Бахмутському напрямку. Ми фактично без ротації там знаходимося, є велика інтенсивність бойових дій і якби є великі потреби. І хочеться подякувати вам за ту взаємодію, яка в нас склалася. А загалом я хочу вручити подяку Бориспільській міській раді за вагомий внесок у підвищення боєздатності 3-ї окремої штурмової бригади та майбутню перемогу України у війні за незалежність. Командир 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький.
Дякую вам, будемо допомагати вам скорішої перемоги.
Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.